Ми регулюємо лише надбавки, торговельні надбавки. Я маю на увазі, якщо про молочну продукцію, тільки торговельні надбавки по молочній продукції. Виробники не регулюються питання виробництва молока. Якщо ті зміни, які відбулись по ціновій ситуації, причому, ну, незначні, так як на мене, тобто ми говоримо по молоку десь відсотків 7, сметана в межах 15% і масло вершкове в межах 10%, але я би говорив більше про сезонний характер цих таких коригування цін в бік збільшення. Це не новина, що, наприклад, восени і взимку закупівельні ціни на молоко зростають в населення. Ну, якщо порівняти в минулому році, наприклад, в жовтні місяці молоко купували в населення по гривню 90, на сьогоднішній день закупівельна ціна у населення 2,35. Тобто, звичайно, для виробника в будь-якому разі по гривні 90 невигідно продавати молоко, і те, що відбувається сьогодні на ринку закупівельних цін, це грає на руку виробнику, і в якійсь мірі це непогано, тому що це дозволяє принаймні підтримувати рентабельність виробництва цієї продукції.